Збройні сили України ведуть наступальні дії на чотирьох напрямках та мають суттєві успіхи. Зокрема, на півдні наші захисники впевнено просуваються в напрямку Херсона та звільняють населені пункти від окупантів. Лише в Бериславському районі український стяг замайорів у Любимівці, Хрещенівці, Золотій Балці, Біляївці, Українці, Великій Малій Олександрівках, а також у Давидовому Броді.
У нас історичний момент. Сьомий батальйон Української добровольчої армії зайшов в центр Великої Олександровки.
Окупанти на півдні деморалізовані, залишають позиції, відходять на безпечну відстань, знищують запаси боєприпасів, намагаються знищити мости та переправи. Все це з метою уповільнення темпів наступу наших військ. Крім того, вони мінують об'єкти інфраструктури, приватні будинки та забороняють будь-яке переміщення місцевих жителів. Поранених росіян так багато, що у медзакладах Євпаторії, що в окупованому Криму бракує засобів для їхнього лікування. Тим часом в Кремінній на Луганщині з місцевих лікарень виписали усіх цивільних пацієнтів і навіть важких, бо закладам дозволили приймати виключно поранених військових. Росіяни все ж намагаються атакувати українські території. Уночі вони запускали дрони «Камікадзе» на півдні України. Наші повітряні сили збили шість таких безпілотників. Крім того, в районі Берислава на Херсонщині знищили російський вертоліт Мі вісім. Утім, дронам «Камікадзе» цієї ночі вдалося долетіти до Київщини. Сім вибухів пролунало у Білій Церкві. На місці ударів спалахнула пожежа, є один постраждалий. Ну і вже вранці росіяни обстрілюють Запоріжжя. Місцеві жителі повідомляють про численні звуки вибухів у місті. Наразі у південних областях країни оголошено повітряну тривогу. Більше деталей згодом.